Друзі, привіт! Моє ім'я Віталій Шабунін, я з Ц П К, і сьогодні будемо говорити про двісті мільярдів, які ми не отримуємо через те, що правки Лозового. Я думаю, ви за ними скучили, вони мені отут сидять, але думаю, що ми десь до кінця зими, ну, зими, мабуть, ні, до кінця березня цю історію фінально закінчимо. А коштує вона нам приблизно двісті мільярдів в рік. Це те, що Україна не отримує в бюджет, і те, що не йде на війну. Бо нагадую, що всю війну ми фінансуємо виключно нашими доходами і зборами. Те, що дають західні партнери, йде на соціальні виплати, на все інше, а от війну ми фінансуємо саме з наших податків і зборів. двісті мільярдів з яких ми не отримуємо через Лозового і компанію. Нещодавно підрахували експерти, економісти, що через клятий БЕБ, непрацюючу нормальну митницю і фіскальну службу, український бюджет не отримує двісті мільярдів. Лінчик на розрахунок буде під цим відео. Всі ці три організації підконтрольні е, пану Олегу Татарову, заступника, заступнику голови Офісу президента. Тож його безпосередня відповідальність за оцих двісті мільярдів. А я вам хочу нагадати, що Олег Татаров не сів в тюрму за підозрою від антикорупційного бюро, яку йому офіційно вручили, бо, скориставшись правками Лозового, суд закрив його справу. Перед цим його рятував Д Б Р, Нацполіція, С Б У і там ледве не всі ЖЕКи країни. Але справу закрив саме суд, саме скориставшись однією з правок Лозового. Щоб ви розуміли, наскільки це несправедливо і нечесно, буквально минулого тижня, скориставшись тією самою правкою, в процесуально аналогічній ситуації суд продовжив на дев'ять місяців розслідування проти Ігора Мазепи. Ви, можливо, чули цей кейс наїзду силовиків на бізнес. Однакова норма. Процесуально аналогічна ситуація. Татарова правками Лозового рятують, і тією самою правкою проти бізнеса розслідування продовжують. Ось це реально, як використовують правки Лозового. Ну і в підсумку е- ручне БЕБ, митниця, фіскали, і ми не отримаємо двісті мільярдів для війни. Це дуже коротко нагадування про проблему з правками Лозового. А оце Бейбі Йода, який нагадує мені міністра юстиції Дениса Малюську. Ми до пана Дениса в Ц П К ставимося з повагою, оскільки він був партнером в багатьох наших хороших адвокаційних кампаніях. А в правках Лозового, якими влада вигороджує своїх корупціонерів, і які не заважають доганяти бізнес, роздягати його і щемити цей бізнес, пан Денис, мабуть, по роду служби зайняв дуже дивну позицію. І е, нещодавно на публічному заході сказав голосом через рот, як кажуть в армії, що через те, що відмінили частинку правок Лозового, на бізнес бідний накинулись силовики, і до цього все було ж пупі-пупі, все було чудово. А от через відміну частини правок Лозового відтепер силовики розбушувались і накинулись на бізнес. Це повна брехня. Навіть не маніпуляція. Брехня. Тому що оті частину правочок, про які говорить пан Денис, було скасовано в січні двадцять другого року. В січні двадцять другого, це місяць тому назад. А до цього у бізнесу все було ос правоохоронцями. Не наїздів не було, все було прекрасно. Все очевидна маніпуляція, і в описі під відео буде наша стаття, де ми розібрали кожну цитату міністра юстиції і розмазали його об кримінально-процесуальні і кримінальні кодекси. Бо там в його словах була реально відверта брехня. Ем, наприклад, міністр в серцях казав, що от тепер через те, що в січні правки було скасовано, частинку правок, відтепер можна піднімати справи тридцятирічної давності проти бізнесу і його щемити.
І зараз, по суті, можна будь-який бізнес, який порушив а, закон а, п'ятнадцять років тому, двадцять років тому, тридцять років тому, можна порушити кримінальне провадження, арештувати активи, а, зробити кілька маски-шоу і запрошувати на допити. Закон став це дозволяти.
Повний треш. Ну, бо є поняття строк давності. І в Україні він максимум п'ятнадцять років. А по справах економічних там ще менше, переважно п'ять років, ну і може десять. Ні про які тридцять взагалі мова не йде. Ну і там таких багато маніпуляцій, які пан міністр чомусь говорить. Ми прям це все розклали по поличках в матеріалі на дзеркалі тижня, у вас буде лінк. Але знову ж таки, зважаючи на добру історію стосунків з міністром юстиції до цього, ми запрошуємо пана міністра сюди замість Бейбі Йоди, і ми з ним проговоримо конкретно, в конкретних справах. Не про коня в вакуумі сферичному, а в конкретних справах, де правки Лозового якось захищають бізнес. Бо конкретний приклад останньої відомої справи Татарова відмазали, тою ж правкою бізнес Мазепу доганяють, продовжили розслідування. Але знову ж таки, якщо пан міністр захоче, велкам, ми Радо це продискутуємо. Мені шкода, що він ухайдохав свою репутацію в очах експертної спільноти, тому що він, там, правда, говорив дурниці, захищаючи ці дурацькі правки Лозового. Ну, але його репутація, його право. І ще одна важлива історія. М-м, пройшло два з половиною місяці від того моменту, коли ми з вами разом зібрали підписи під петицію до президента, щоб він вніс закон про правки Лозового, про їх повне скасування. Два з половиною місяці пройшло. Не десять днів, не місяць. Два з половиною Офіс президента мовчить. М-м- двісті мільярдів не така мала сума. Ем- Петиція і люди, які зібрали максимальну кількість підписів за мінімальний час під цією петицією, це був рекорд. Ем, Варті уваги, ну якщо не президента, то його клерків. Ну, підготувати відповідь президенту можна, то тому що це вимога нормативки президентом вже підписаної. Пройшло два з половиною місяці. Це набагато більше, ніж сам президент відводить собі на відповідь на таку петицію. Ем, знову ж таки, право президента як відповісти? Він може сказати, ідіть всі лісом, я хочу захищати топ-корупціонерів. Це моє рішення як президента. В ліс всі ховайтесь, мені плювати. Його право. Може дослухатися і внести в парламент законопроект, який ліквідує правки Лозового, і визначити його першочерговим для розгляду. І тоді вже буде питання парламенту, як він буде голосувати. Чого не може робити президент, це порушувати власну ж нормативку. Відповідь треба дати. Не можна затягати більше два з половиною місяці. Ми і так м- задовго чекали. Це важлива історія. Це вимоги міжнародників, без яких ем, ми не виграємо цю війну. Будь ласка, ну ми всі чекаємо. Давайте закривати цю історію. Бо я нагадаю, крім Татарова, там ще тисячу справ на закриття через ці кляті правки. Тисячу справ. І окей, міністр юстиції захищає це все, його право. Нащо це президенту робить, мені не зрозуміло. Особливо в момент, коли підвищені американські гроші. Нам треба навпаки давати аргументи, чому нам треба давати ці гроші, забирати аргументи і псевдо-наїзди від людей, які грають проти нас. І кожне хороше голосування парламенту, кожен успішний кейс боротьби з корупцією – це аргумент, чому нам давати гроші. Обираючи між інтересом тисячі топ-корупціонерів, справи яких закриють, і бажанням отримати гроші, шансом навіть отримати ці гроші, аргументом, щоб мати шанс отримати ці гроші. Вибачте, на вибір очевидний. Зараз цей вибір за президентом. В мене все.